Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F один канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню бомбу від Ральфа Шумахера. Молодший брат легендарного Міхаеля безжально розкритикував Льюїса Хемілтона за відсутність позиції у Ferrari, заявивши, що семиразовий чемпіон світу повинен нарешті взяти відповідальність на себе і перестати бути пасивним спостерігачем власних невдач. Це найжорсткіша критика на адресу британського пілота з моменту його переходу до італійської команди. Давайте розберемося, що саме спонукало Ральфа Шумахера на такі різкі заяви. Після чергового розчаровуючого результату Хемілтона в Баку, де британський пілот фінішував лише восьмим, німецький експерт не зміг стримати свого обурення. У відвертому інтерв'ю подкасту Боксенгасе Шумахер висловив те, що багато хто думає, але не наважується сказати вголос. Ральф Шумахер, який сам має багатий досвід виступів у Формулі один, не стримувався у своїх оцінках. Він прямо заявив, що Хемілтон, маючи за плечима вісімнадцять років досвіду в найвищому класі автоспорту та сім чемпіонських титулів, повинен взяти провину на себе, використовуючи свій досвід та силу. Це надзвичайно жорстка критика для пілота такого рівня, як Хемілтон. Найцікавішою частиною заяв Шумахера стала його думка про роль пілота у прийнятті технічних рішень команди. Німецький експерт підкреслив, що саме пілоти мають найкраще розуміння того, що відбувається на трасі, особливо коли йдеться про вибір шин під час кваліфікації. За його словами, досвідчений пілот має наполягати на своїх рішеннях і не дозволяти інженерам диктувати йому стратегію. Я не був семиразовим чемпіоном F один, виграв лише кілька гонок, але якщо я хотів певну шину, то її і отримував, ніяких дискусій не було, заявив Шумахер, проводячи паралель з власним досвідом. Ця заява особливо болюча для Хемілтона, оскільки е, вона натякає на те, що британець не використовує свій авторитет у команді належним чином. Шумахер продовжив свою критику, підкреслюючи, що Хемілтон має достатньо досвіду та впливу для прийняття і на ключових рішень. Він має достатньо досвіду та сили, щоб приймати рішення, заявив німець, натякаючи на те, що проблема не в технічних можливостях Ferrari, а в підході самого Хемілтона до роботи з командою. Найбільш жорсткою стала заключна частина критики Шумахера. Він заявив, що в кінцевому підсумку саме пілот має виконувати поставлені завдання краще за всіх, знаючи, що відбувається на трасі, і може найкраще оцінити себе та свій болід. Звичайний інженер ніколи не повинен втручатися в роботу пілота, підкреслив Шумахер. А ці заяви особливо актуальні в контексті нинішньої ситуації Хемілтона у Ferrari.
Е, британський пілот дійсно переживає один з найскладніших періодів своєї кар'єри. Восьме місце в Баку і стало черговим підтвердженням того, що адаптація до нової команди проходить значно складніше, ніж очікувалося. Критика Шумахера торкається фундаментальних аспектів роботи топ-пілота в Формулі один. Семиразовий чемпіон світу має не просто керувати болідом, а й бути лідером команди, впливати на стратегічні рішення та брати відповідальність за результати. Якщо вірити Шумахеру, Хемілтон поки що не демонструє цих якостей у Ferrari. Порівняння з власним досвідом робить критику Шумахера ще більш переконливою. Німецький пілот, який виграв значно менше гонок за Хемілтона, стверджує, що навіть він міг диктувати команді свої умови щодо технічних рішень. Це підкреслює контраст з нинішньою ситуацією британця, який, здається, грає другорядну роль у прийнятті рішень Ferrari. Тема вибору шин, яку підняв Шумахер, особливо актуальна в сучасній Формулі один. Правильне рішення щодо складу гуми може кардинально вплинути на результат кваліфікації та гонки. Якщо пілот рівня Хемілтона не має остаточного слова в цих питаннях, це дійсно свідчить про серйозні проблеми в командній ієрархії. Заяви Шумахера також розкривають більш широку проблему динаміки між пілотами та інженерами в сучасній Формулі один. Е, німецький експерт вважає, що інженери не повинні втручатися в рішення пілотів щодо технічних аспектів, пов'язаних безпосередньо з пілотуванням. Це філософія старої школи, яка може контрастувати з сучасними підходами деяких команд. Особливо цікавим є контекст цих заяв у, у світлі попередніх успіхів Хемілтона. У Mercedes британський пілот мав значний вплив на технічні рішення команди і часто диктував свої умови щодо налаштувань боліда та стратегії. Перехід до Ferrari, схоже, змінив цю динаміку не на користь Хемілтона. Критика Шумахера також підкреслює психологічні аспекти переходу Хемілтона до Ferrari. Можливо, британський пілот поки що не відчуває себе достатньо впевнено в новому середовищі, щоб наполягати на своїх рішеннях. Це природно для будь-якого пілота, але для семиразового чемпіона світу такий підхід може бути згубним. Реакція італійських медіа на заяви Шумахера буде надзвичайно цікавою. І Ferrari завжди була командою з сильними традиціями та ієрархією, і критика ззовні може викликати захисну реакцію. Проте, якщо заяви німецького експерта мають під собою реальні підстави, керівництву Ferrari варто серйозно задуматися над організацією роботи з Хемілтоном. Таймінг цих заяв також важливий.
Сезон дві тисячі двадцять п'ятого року наближається до своєї фінальної стадії, і Ferrari все ще не здобула жодної перемоги. Якщо команда хоче боротися за титули в майбутньому, їй потрібно максимально ефективно використовувати потенціал такого досвідченого пілота, як Хемілтон. Е, порівняння з досвідом інших топ-пілотів також буде цікавим. Max verstappen у redbull, наприклад, має величезний вплив на технічні рішення команди. Е, Чарльз Леклер у Ferrari також активно взаємодіє з інженерами щодо налаштувань боліда. Якщо Хемілтон не демонструє подібної активності, це дійсно може стати проблемою. Заяви Шумахера також можуть вплинути на громадську думку щодо Хемілтона. Британський пілот завжди був контроверсійною фігурою, і така жорстка критика від досвідченого колеги може підсилити сумніви щодо його нинішніх можливостей. З іншого боку, варто пам'ятати, що адаптація до нової команди – це складний процес, який може тривати не один сезон. Можливо, Хемілтон просто потребує більше часу, щоб відчути себе комфортно в новому середовищі та почати активно впливати на рішення команди. Технічні аспекти також відіграють свою роль. Ferrari має свою унікальну філософію розробки боліда та підходи до налаштувань. Можливо, Хемілтон поки що вивчає ці особливості і не готовий категорично наполягати на своїх рішеннях, не маючи достатнього розуміння специфіки роботи команди. Психологічний тиск також може впливати на поведінку Хемілтона. Перехід до Ferrari супроводжувався величезними очікуваннями, і британський пілот може відчувати додатковий стрес, який заважає йому проявляти свої лідерські якості. Роль досвіду, на яку наголошує Шумахер, дійсно критично важлива в Формулі один. Пілот з вісімнадцятирічним стажем та сімома титулами повинен бути безперечним авторитетом у технічних питаннях. Якщо цього не відбувається, це ставить під сумнів ефективність всієї командної роботи. Майбутні гонки покажуть, чи вплинуть заяви Шумахера на підхід Хемілтона до роботи е, з Ferrari. Е, можливо, ця публічна критика стане тим поштовхом, який е, потрібен британському пілоту для більш активної позиції в команді. Керівництво Ferrari також має зробити висновки з цієї ситуації. Якщо один з найбільш досвідчених пілотів грід не може повною мірою реалізувати свій потенціал через організаційні проблеми, це свідчить про необхідність змін у внутрішній структурі команди. Фанати Хемілтона, безумовно, будуть захищати свого кумира від е, такої жорсткої критики. Проте варто визнати, що заяви Шумахера базуються на реальних спостереженнях за результатами британського пілота в поточному сезоні. Конкуренти Ferrari, навпаки, можуть використати цю ситуацію на свою користь. Якщо одна з топ-команд не може ефективно використовувати потенціал свого зіркового пілота, це дає додаткові шанси іншим командам у боротьбі за високі позиції. Медійний резонанс від заяв Шумахера також буде значним. Критика від колишнього пілота Формули один, особливо з такого відомого сімейства, завжди привертає увагу преси та уболівальників. Що ви думаєте про критику Ральфа Шумахера? Чи справді Хемілтон повинен більш активно впливати на рішення Ferrari, чи німецький експерт занадто жорстко оцінює ситуацію? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші дебати та аналізи з світу Формули один.